Ви замислюєтесь, як же отримати схвалення для Innovator Founder Visa у Великій Британії? Зараз я поясню, як же це працює. Спершу, що це за віза? Innovator Founder Visa або віза інноватора призначена для підприємців, які хочуть створити і розвивати інноваційний бізнес у Великій Британії. Але щоб її отримати, потрібно виконати кілька ключових кроків. Перший крок – знайти акредитовану організацію, яка підтвердить вашу ідею. Список таких організацій можна знайти на офіційному сайті уряду Великої Британії gov uk. Ці організації оцінюють бізнес-ідеї та вирішують, чи відповідаєте ви цим критеріям по візі інноватора. Коли оберете організацію, підготуйте детальний бізнес-план, у якому має бути показана унікальність вашої ідеї, її потенціал для зростання та конкурентну спроможність. Пропишіть цілі, стратегію розвитку і фінансові прогнози. Далі подавайте цей план вже обраній організації. Вони проаналізують вашу ідею, і якщо вона відповідає всім вимогам, ви отримаєте позитивне схвалення. Це схвалення потрібно для подачі заяви вже на саму візу. Важливо пам'ятати, воно діє лише три місяці, тобто дев'яносто днів, тому краще не зволікати і не затримувати подачу на візу. І останнє, після отримання вже візи, підтримуйте контакт із організацією. Через дванадцять і двадцять чотири місяці вам доведеться звітувати про прогрес у вашому розвитку бізнесу. Це необхідно для продовження візи та можливого отримання постійного місця проживання у цій країні. Ми допомагаємо на всіх етапах від вибору акредитованої організації до подачі документів і супроводу у Великій Британії саме на візу Innovator Founder. Якщо ж вам потрібна консультація, пишіть мені у приватні повідомлення.